Привіт всім на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про книгу, яка залишила в мене неймовірні враження, дуже глибоко мене вразила. Називається вона «Атлант розправив плечі». Її авторкою є Айн Ренд, яка ще всередині минулого сторіччя вибухнула, просто вибухнула у Сполучених Штатах Америки. До нас вона дійшла в українському перекладі лише два роки тому у видавництві «Наш формат». І нарешті я її прочитала, книга дуже популярна, і ну, якщо ви захочете про неї дізнатися більше, ви зможете цю інформацію знайти в інтернеті дуже легко, доступно, бо про неї говорять вже досить давно, вона вражаюча. Тому я сама і про неї дуже багато чула, багато відгуків. Навіть я знаю навіть, що їй, вона є в програмі Києво-Могилянської бізнес-школи, де її вивчають в оригіналі, на англійській мові, і е, дискутують, і вивчають всі ті е, настанови, засади, які Айн Ренд намагається передати в цій книжці. І <clears throat> я дуже хотіла її прочитати. Мені було дуже цікаво, чому такі видатні люди е, по всьому світу вже більш там за п'ятдесят років поспіль звертаються, згадують про цю книжку і кажуть про неї, що вона, ну, справа для них стала дуже важливою, змінила їхнє життя і їхнє ставлення до життя. Тому, звісно, мій вибір був за нею. Я дуже довго хотіла її купити. Так, вона, вона не копійчана, вона досить там вартісна, ну, наскільки це може бути на нашому українському ринку, але я не шкодую зовсім, що я її купила, і всім вам раджу е, почитати її, бо е, насправді, е, коли її, коли я її читала, я думала про те, що чому, ну, навіть так, я зловила себе на думці, що я заздрю, заздрю, ну, американцям, англомовним і тим людям, які могли раніше зустріти цю книжку і прочитати її в оригіналі, тому що, ну, вона про такі прості істини, здавалося, про таку, м- про людей взагалі і про суспільство, про ті ідеали суспільства, які мають бути для того, щоб бути, щоб суспільство, щоб люди були успішними. Що для цього має бути, якими характеристиками має, мають бути в цьому суспільстві. І коли я думаю про те, що вона вже, ця книга існує понад п'ятдесят років, а я прочитала її зараз, і, і я Ну, просто в мене немає слів, я хочу просто всім, всім своїм знайомим, всім друзям хочу сказати, що обов'язково читайте, обов'язково. Тут є відповіді на дуже багато е, найважливіших питань в житті людини, і, ну, це, мабуть, те, що варто читати. Так, це е, загальні мої, загальна моя думка про цю книгу. А про що вона? Знову ж таки, ви зможете прочитати, ви можете знайти в інтернеті про неї інформацію багато. Я краще не скажу за тих людей, письменників, які багато відгуків залишають про цю книжку, видатних людей, я до них не відношусь. Але хочу просто розказати про свої враження як звичайної пересічної людини, яка прочитала цю книжку. Тому це буде перше, перше відео буде про першу частину. Так, ну, цей роман у видавництві «Наш формат» вийшло трьома частинами. Вона досить об'ємна, ця книжка. І я розділю також своє відео на три частини. Це буде е, відео про першу частину, потім буде коротке, сподіваюсь, коротке відео про другу частину і третю, як кульмінація. Я дуже багато, мабуть, про третій частині буду зачитувати просто уривки, бо основне я розкажу зараз, я вже сказала зараз про те, ну, яка, яка це гарна, яка це важлива, яка це сильна книжка для того, щоб її прочитати. І почну, мабуть, про те, що ну, перша частина називається «Несуперечність». В ній, в ній, в принципі, ми знайомимося з усіма основними героями цієї книги, які, в принципі, будуть потім, яких ми будемо зустрічати протягом всіх наступних частей. І коли, зразу, коли починаєш читати, мабуть, мене як людину, яка досить останнім часом скептично почала ставитись до таких ем, принципів капіталізму, скажімо так, основних, до того, що людина панує над природою, над природними ресурсами, я почала читати цю книгу з великою долею, скажімо так, частиною скептицизму до того, що намагалася авторка передати от першими сторінками. Але сюжет досить цікавий, досить захоплюючий, і починаєш симпатизувати будь-якому разі, ти починаєш симпатизувати тим промисловцям, які з перших сторінок постають перед нами як видатні люди, видатні особистості, сильні, вольові.
Основне, основна подача інформації, ну, скажімо так, тексту, так, роману, це роман, він йде через монологи та діалоги, але досить вони об'ємні. Тобто через начебто мову своїх героїв авторка викладає своє бачення того, як люди себе, яке місце люди займають у суспільстві з їх вадами або з їх чеснотами. І, до речі, слово чесноти, чеснота з'являються дуже-дуже-дуже-дуже багато разів, досить часто, про, ну, тобто книга про чесноти, можна сказати, і про недоліки, про е, ницість людську, людської поведінки, людської натури. І так, прочитавши всі три частини, можна сказати, що перша частина – це все ж таки, ну, як зав'язка. Зав'язка. Друга частина – це кульмінація, і третя – це, звісно ж, ну, розв'язка і основні. Тому я хочу сказати, що обов'язково треба прочитати всі три частини. Однією книгою ви не досягнете тієї глибини, якої, ну, як є вся цілісна картина цієї книги. <clears throat> І так, так, мова йде, е, головна героїня все ж таки це жінка, жінка мого віку, їй тридцять п'ять років, вона видатна, видатний промисловець, вона видатна людина, вона атлант, одна з атлантів. Поряд із нею йде лінія героїв не менш важливих, не менш значущих у суспільстві, у світі. Дії відбуваються у Америці на початку, першій, першій половині двадцятого століття, коли квіт, розквіт, ну так, дійсно, книга, я б, я б її назвала антиутопічною, тобто е, дія відбувається, коли м, приходить занепад промислового розквіту. І саме ми можемо, книга ця пояснює причини, першу причини, чому починається цей занепад, і саме чому люди в цьому винні, чому соціалізм, так, направленість на е, всім. На, вона дуже різко критикує все, що пов'язано з тим, з соціальними благами, з розподілом рівномірним, з тим, щоб людина отримувала те, що вона не зробила, і те, чого вона не досягла. І тут є в нас головні, головна лінія, головний, головна думка цього твору в тому, що це люди, е, бізнесмени, великі, видатні бізнесмени. Вони сприймають життя як торговці, які віддають суспільству свої досягнення і хочуть отримувати за це гідну платню від суспільства. Це не обов'язково матеріальне, але й повага, але й е, визнання і таке інше, все, на що вони заслуговують своїми надбаннями. <clears throat> І погана сторона – зло. Тобто то, то в нас є добро, а зло – це в нас той комунізм, якщо хочете, той соціалізм, те, та благочинність, яку вимагають від них, і при цьому зневажаючи е, руку, яка тебе кормить. І починається боротьба. В принципі, <clears throat> в першій частині ми знайомимося з героями, і е, вона закінчується тим, що ми бачимо конкретні негативні, катастрофічні результати е, намагання відібрати в цих видатних атлантів, цих видатних е, розумних людей, відібрати від, у них їхні досягнення безкоштовно, е, пояснюючи це тим, що є потреба, соціальна потреба, тому ви маєте віддати. І ми бачимо, до цього, до чого це призводить, і з'являється доля е, таємничості, бо ми з'ясовуємо, що видатні люди починають зникати безслідно. Як вони е, трощать свої досягнення, свій бізнес і зникають. І, ну, це найцікавіше, тому це м, зав'язка цього роману, перша частина. І зараз я прочитаю вже е, уривок з цієї книги. Чомусь я вирішила лише одну, один, одну частинку її прочитати, а далі ми перейдемо до наступного відео і до другої частини. Тому залишайтесь з нами.
<clears throat> Не збагну, чому ти називаєш мої зусилля гнилим шахрайством? Був переконаний, що ти вважатимеш їх чесною справою, спробою втілити ідеї, які сповідують зараз увесь світ. Хіба егоїзм – це не зло? Я був цілком альтруїстичний у проєкті Сан-Себастьян, бо чинити згідно з власними інтересами погано. Я не мав із цієї справи жодного зиску, бо хіба ж це не паскудно працювати заради прибутку? Я працював не задля наживи, тому і зазнав збитків. Невже, невже хтось заперечить, що мета промислового підприємства – забезпечити прожиття найманих працівників? Копальні Сан-Себастьян були щонайуспішнішим підприємством у промисловій історії. Ці рудні не давали, не давали міді, зате гарантували гідне існування тисячам працівників, які протягом усього життя не могли б створити того, що отримували в мене добрі гроші за день необов'язкової роботи. Хіба не загально визнано, що власник – це паразит і експлуататор, і що саме на найманих працівниках, працівників лягає все навантаження, саме вони уможливлюють виробництво? Я нікого не експлуатував, я не обтяжував копалень Сан-Себастьян своєю непотрібною присутністю. Я довірив це справді достойним людям. Я особисто не оцінював вартості цього підприємства, я доручив це гірничому майстрові. Він був не надто хороший фахівець, зато гостро потребував роботи. Адже панує думка, що беручи людину на роботу, маєш враховувати не її кваліфікацію, а запити. Хіба не всі переконані, що отримувати товар достатньо, щоб отримати товар, достатньо їх просто потребувати? Я виконував кожну моральну заповідь нашого часу. Я сподівався на вдячність і не розумію, чому мене клянуть. Це е, відповідь одного з головних героїв, який е, цим, цією відповіддю е, насміхається з тих претензій, які до нього. Він е, доклав руку до того, щоб почати руйнувати свій бізнес, видатний бізнес, саме користу-, полягаючись на ті засади, які від нього вимагало, ну, псевдосуспільство. І ось коли прийшов перший, перший такий Така перша катастрофа у його бізнесі. До нього прийшли з претензіями, і він відповідає, що в чому річ, хлопці, я, я ж начебто робив все, як ви хотіли. Я не кору... Ви кажете, що заробляти гроші – це погано, ось, будь ласка, я не заробляв гроші, я робив те, щоб там головне суспільство, головне там працівники, робочі місця. І я лише цим, е, лише цього прагнув, і які до мене претензії? Я ні в чому не винний. Ви хотіли так, буде так. Тобто я не, не намагаюся створити бізнес, я намагаюся просто допомогти людям, бо люди головніші за мій бізнес. Чи це він наявно показує всю парадоксальність і ганебність саме вимагання, вимагання благочинності, а не е, прагнучи е, розбудувати свій бізнес і отримувати дохід саме собі, саме розвиваючи бізнес. Так? Ну, мабуть, оце все про першу частину. Будь ласка, переходьте до другого відео, я залишу обов'язково вам посилання. Ставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось, і пишіть коментарі обов'язково, бо це дуже важливо. Дякую.